Наталя Михайлівна мешкає в Центрально-Міському районі. Торік втратила на війні сина. Пенсію має до 3400 гривень. Проднабір отримує не вперше. Каже, така допомога від міста для неї дуже актуальна.
Лишнє ніколи не буває. Все добре, що може полежать трошки, що може в першу очередь треба використовувати. Всім спасибо, хай їм все буде хорошо, щоб вони подальше нам організовували ці продукти.
У Центрально-Міському районі за дві хвилі планують видати понад 10 тисяч проднаборів. Майже третину на базі районного терцентру. Пенсіонерка Лідія Васильівна ділиться. Її знайомі з інших куточків України дивуються, що в Кривому Розі діє така соціальна програма.
А в других містах і селах хто де що дає? Там же ж нема нічого, тим більше таке місто велике. Получаю вже не перший раз і наборами задоволена. І велике, звісно, дякую в такий складний час для нашої країни, для нашого рідного Кривбаса. Звісно, дуже важко виживати. Ну, спасибо за ці набори. Тут продукти такі, що кожного дня і всім вони потрібні.
Програма соціальної підтримки криворіжців цього року, як і раніше, спрямована на виплату матеріальних допомог, компенсацій, надання додаткових до встановлених чинним законодавством пільг на суму понад 853 мільйони гривень. Незважаючи на складні часи, цьогоріч не скорочено жодної виплати. Починаючи з 2022-го, 40 категорій мешканців отримують безоплатні продуктові набори. Цього року за дві хвилі програми допомогу продуктами отримують 38 різних пільгових категорій, а це понад 66 тисяч сімей, в тому числі ВПО. З початку року проднабори отримали понад 56 тисяч сімей, у тому числі майже 2 тисячі родин переселенців.
В місті існує багато програм підтримки. І прямі виплати з міського бюджету, те, що не передбачено законодавчо, це наша міська програма. І той же безкоштовний проїзд в Кривому Розі Харків зараз зробив під час війни. Але це така потужна програма, дозволяє родині економити до 1000 гривень в місяць. І, безумовно, продуктові набори. Продуктові набори з початку війни видано вже 882 тисячі. Видаємо, є три хвилі восені і три хвилі навесні. От зараз іде друга хвиля, весняна хвиля, третя хвиля почнеться десь в середині травня. Головне – це зараз підтримати людей, ті, кому найважче. Це унікальна програма, якої немає в жодному місті України.
Маломобільним та самотнім громадянам, які не можуть отримати продуктові набори самостійно, доставляють їх до місця перебування. За час реалізації проєкту доставлено більше 40 тисяч проднаборів. На початку кожної хвилі працюють 10 виїзних пунктів для мешканців віддалених мікрорайонів та обслуговування малорухомих самотніх криворіжців за місцем їх перебування. За цей час у виїзних пунктах видано більше 16 тисяч проднаборів. Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.